Коаліція охочих, це понад 20 союзників, погодила в Лондоні план підтримки України. Він містить 5 пунктів, серед яких посилення економічного тиску на Росію, передача Києву далекобійного озброєння та посилення протиповітряної оборони України. Такі результати європейського турне Володимира Зеленського, яке він завершив візитом до Лондона, перед цим побувавши у Брюсселі. Більше про підсумки розкаже Олександр Мужичук.
Відмова американського президента надати Києву далекобійні ракети «Томагавк» була однією з головних тем візиту Володимира Зеленського до Лондона. За його підсумками, британський прем'єр Кір Стармер заявив, що переговори про передачу Україні цих ракет все ще тривають.
Мир народжується через тиск на агресора, і саме це ми маємо продовжувати робити.
Зеленський прибув до Лондона на тлі посилення енергетичного тиску на Росію, адже цього тижня президент США Дональд Трамп вперше після повернення до влади запровадив санкції проти Кремля. Вони торкнулися двох найбільших російських нафтових компаній – «Роснефть» і «Лукойл». Крім того, Брюссель остаточно схвалив 19-й пакет обмежень проти Росії, який передбачає заборону імпорту російського скрапленого газу до ЄС. Погоджений план заходів у Лондоні також передбачає витіснення російських енергоносіїв, насамперед нафти і газу, з глобальних ринків.
І ми повинні чинити тиск не лише на Роснефть та Лукойл, а й на всі російські нафтові компанії, такі як Сургутнафтогаз та інші, а також тіньовий флот та його інфраструктуру, а також російські нафтові термінали.
Іншим аспектом, який обговорювали на засіданні коаліції охочих у Лондоні, стала можливість використання Україною заморожених російських активів. Нагадаю, в четвер на саміті Євроради у Брюсселі Бельгія заблокувала ініціативу ЄС щодо конфіскації кривавих грошей Кремля. Як пише бельгійське видання «Ле Суар», прем'єр Бельгії Барт де Вевер відмовився підтримати пропозиції щодо вилучення заморожених російських активів, зокрема тому, що Брюссель також на них заробляє. За даними видання, дохід депозитарію «Юроклір» від реінвестування російських ресурсів вже передають Єврокомісії на підтримку України. Проте заморожені кошти також поповнюють бельгійський бюджет, оскільки з прибутку від них сплачується податок. Так, Бельгія планує використати ці доходи для фінансування своїх військових витрат на 1 мільярд 200 мільйонів євро щороку.
The idea of letting Russia pay for the damages they have done in Ukraine forward.
Ідея про те, щоб Росія заплатила за шкоду, заподіяну нею Україні, це єдиний шлях уперед.
Of course, there are some technical questions that have to be answered.
Звісно, є деякі технічні питання, які слід розв'язати.
There are a lot of details that we have to resolve.
Нам доведеться опрацювати безліч деталей.
But first of all, this is a political decision and political choice.
Але насамперед це політичне рішення та політичний вибір. Я цілком підтримую цю ідею і вважаю, що ми маємо працювати над тим, щоб знайти рішення до Різдва.
I support the idea totally, and I think we
Це дозволить нам забезпечити фінансування України найближчими роками.
have to work in a way that we have a solution.
Мете Фредеріксен підтвердила, що члени коаліції охочих погодилися взяти на себе зобов'язання щодо тривалого фінансування і зміцнення української оборонної промисловості. Вона також припустила, що було б добре, якби Євросоюз запровадив такі ж санкції, як і США проти російських нафтових компаній. Цю ідею підтримують більшість європейських країн.
Тепер ми повинні працювати над 20-м пакетом, щоб продовжувати підвищувати вартість санкцій для Москви і взаємодіяти з усіма нашими колегами, які іноді допомагають обходити ці обмеження. А ще, вочевидь, дуже уважно стежити за нафтою та газом, як за ключовими пунктами наших заходів.
Окремим питанням стала подальша робота над гарантіями безпеки для Києва. Європейські країни готові відправляти свої війська в Україну лише після досягнення перемир'я. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що у Путіна закінчуються гроші, війська та ідеї. Тому зараз саме час посилити тиск на Росію.
В Україні Путін не досягає значних успіхів на полі бою, прогрес незначний, і за нього платять велику ціну. Сотні тисяч росіян гинуть через невротичну агресію Путіна, а Україна продовжує захищатися, і наша підтримка приносить свої плоди. Президент Трамп дуже точно сказав про це. Росіянам слід зупинитись там, де вони зараз перебувають.
Президент України запропонував європейським союзникам тимчасово передати свої системи «Петріот» Києву, адже за ними вже вишукувалася черга, тоді як у Європі є значна кількість цих засобів протиповітряної оборони. За словами британського прем'єра, його країна надасть Україні 5 тисяч нових ракет багатоцільового призначення. Хоча Кір Стармер не уточнив, про які саме ракети йдеться, він натякнув, що це зміцнить протиповітряну оборону України на зиму. Також Стармер наголосив на важливості передачі Україні далекобійного озброєння як фактору тиску на Путіна.
Майбутнє України – це наше майбутнє. Те, що відбудеться протягом найближчих тижнів і місяців, має вирішальне значення для безпеки Сполученого Королівства та всіх наших союзників по НАТО та за його межами. Тому ми сповнені рішучості діяти зараз, щоб посилити тиск на Путіна і нарешті посадити його за стіл переговорів.
Тим часом Reuters пише, що адміністрація Дональда Трампа розробила пакет додаткових санкцій, які можуть торкнутися банківського сектору та нафтової інфраструктури Росії. За словами американських чиновників, Вашингтон готовий діяти, якщо Путін продовжить зволікати з припиненням війни проти України. Водночас США очікують, що європейські країни також посилять економічний тиск на Москву. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.